Вчимо англійською предмети, ті, що бачимо вдома. Наприклад, є такий предмет, як сумочка bag, та сковорідка або пательня pan. Зробили у кросворді pan, bag. Запам'ятали, що літера A для сковорідки pan або пательні, для сумочки bag. Зробили кросворд. Далі всі ми маємо вдома що? Door – двері, door – двері, floor – підлога, floor – підлога, підлога, floor. Зробили кросворд? Floor, door. Також парта, desk, ручка, pen. Бачимо, що літера І посередині desk, pen. Зробили наступний кросворд. І так ми можемо вивчити одразу декілька слів того, що ми бачимо в нас вдома. Будь ласка, користуйтеся і запам'ятовуйте.